Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо проходити Барі друга частина. І це вже буде фінальна, тому погнали. Тут треба ще зробити, от бачите, цього Барі, його треба вбити. Тепер йдемо от сюди, на вихід. І тут нам треба стрибаємо. Можна взяти тут. Тепер тікаємо від лазера. Можна взяти цю. Зробити, щоб перемогти усіх ботів, роботів. Одразу тут, щоб вони нам не нашкодили. Угу. Бачите? І все. Цих переможено. Далі треба перемогти ще цих. Іть. Спочатку переможу. І цих переможу. І їх переможу. Тепер можна далі всіх. Можна валити. Моя зона. Женемо.
Опа. Так, тепер стрибаємо сюди. І будемо перемагати зараз. Тепер треба перемогти. Тепер цю. Так, і все, ми цих всіх перемогли. Далі тут треба просто через ці лазерні промені летіти. Так. Тепер летимо, летимо і заходимо ось в цю дирочку. Ось в цю. І це вже фінальна, фінальна битва з босом Барі. Ура, ми його перемогли. Так, ми перемогли Барі, але це не означає, що це вже фінал. Бо там, бачите, там ще треба нам пройти, але нічого, зараз пройдемо. Так, тепер ми просто хочу вийти, забрати це все. Тепер сідаємо. І починаємо ловити. Нам і нам ми рухаємося. Беремо тепер цю сумку. Бачите, з нею можна вже одразу і перемогти, в принципі. Далі тепер ліземо по драбинці. Все так. Ось так. О, я пам'ятаю тебе зараз. Ні, давайте ми їх внизу спочатку. Тут надіємось, тут буде якась ще одна частина. Тут, тут більше.
І тобі теж. З першого ж удару. Правда, оцих я вже хочу перемогти так. Оцим. У мене, правда, мало енергії, ну нічого. Виживу якось. Ну, або не виживу. Так, прикиньте, заново все треба проходити. Що треба все заново. Тепер, ну, не все заново, а оце поле проходить. Як це розуміти? Що воно без мене поїхало? Боже, я вже думала, що він без мене поїде. Я, я там навіки застряну. Що не зможу далі зняти. Ну, цю змію вже можна перемогти. І далі вже йдемо на самий-самий верх. Бачите, тут гелікоптер, ми з ним сідаємо, і вже він нас переносить. Зараз побачите куди. І вже він нас переніс ось сюди. Тобто тут оці всі різні штуки. Можна тут вибрати. Типу, що я невидима. Це саме цікаво. Як мені стати нормальною? Я хочу нормальною бути. Ну так, коротше. О, все. Це може бути супер швидка. А це велика, а це маленька. Ой, куди я? Хочу бути великою. А, ні, це оце. Це, це я так можу стрибати. Ви уявляєте собі? А, ні, це я лечу. Це, ну, це я можу так і стрибати. І летіти. А! Куди, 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 куди? Я тепер навіть не можу нормально ходити. До того, що в мене тепер супер швидкість і супер стрибок. Зараз я хочу його прибрати. Цей супер стрибок. Мені тепер треба тін моди, начебто. Не. О. Ну, тепер все одно буду стрибати так високо. Так.
Так, усім пока. Ой. Так, а на сьогодні усім пока. До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на мій канал. Усім пока, до нових зустрічей. Пока.